Українська мова то є ваша рідна мова?
Да, українська, да, рідна мова.
Ну, от мова і патріотизм, наскільки воно пов'язано?
Тут непонятно, бачите, я ось прожила так у ті роки, у 70-ті, там взагалі на русский язык, да, <laughs> привілегія була. Там в Києві приїжджаєш, якщо по-русскому, заходиш в магазин, так продавцы приветствуют. А если ты на украинском, так уже отворачивались так. Вот 70-е, 80-е годы. Ну, а сейчас вроде бы так нормально.
Ну, от зараз навпаки, наскільки я знаю, що в Києві більше української мови лунає.
Українське. Да. Ну і тут гарно вже говорять.
А чи пам'ятаєте якісь вірші українські?
Ну, Шевченка люблю. <laughs> Ну, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива до неба. Ой, <laughs> ну я просто забула вже, да. Ну, Шевченка, історії все любила.